Саме зранку ми мали удари, три удари іскандерами в цій локації, там, де фактично знаходиться житловий масив, Іскандер К касетний, розірвався у повітрі. Попередньо чотирнадцять будинків зазнали відповідно досить серйозних ушкоджень. Ми бачимо шрапнель, тобто ці, ну, напевно, метою було ураження знову ж таки максимально цивільного населення. На сьогоднішній час по всіх локаціях по місту Харкову п'ятдесят сім людей отримали поранення, одна людина загинула, біля десяти людей наразі госпіталізовано, серед поранених так само п'ятеро – це діти. Значить, серед тих, хто госпіталізовано, чотири особи знаходяться у вкрай важкому стані.
Олеже Васильовичу, вважається, що «Іскандер» дуже точна ракета, і ми бачимо приліт, е, ну, фактично школа, дитсадок і шістнадцятиповерхівка. Е, чи це дійсно м, точна ракета, чи можна допускати, що росіяни, власне, і хотіли вдарити по цьому місту?
Ну, відповідно, попередня версія саме така, тому що так само мали досвід, тобто щодо іскандерів, да, вважаємо те, що він розірвався у повітрі, як у Сумах, да, і там ми розуміємо, які були наслідки. Тобто наслідки були це ураження цивільного населення. Тобто те, що ми зараз, відповідно, перебуваємо тут. Жодних військових об'єктів або підприємств тут, тут немає.